В Олександрії в фоє Палацу культури Світлопільського відкрилася виставка-інсталяція фотоаматорів студії «Наш формат». Як відбирали експонати та чому саме формат виставки-інсталяції, розповів організатор Віталій Попков.
Кілька слів про саму інсталяцію. Як ви знаєте, це новий напрямок, новий вид мистецтва, він з'явився в другій половині ХХ століття. І всі художники, митці дуже часто використовують цей прийом. В тому числі фотографи. Теж вони люблять використати такий прийом. Сама ідея зародилася місяця півтора тому. Цю ідею мені саме таку виставку провести подав наш директор Дмитро Клюєв. Ну, <laughs> я зразу захопився цією ідеєю, мобілізував фотоклубівців, наших фотоаматорів. Кілька слів про них можна сказати. Вікова категорія від 16 і. Сама старша авторка за 60 тут присутня у нас. Деякі роботи вже були готові, ну, власне, серед їхнього портфоліо вже були відібрані роботи під дану виставку. Кілька робіт спеціально знімалися під виставку інсталяцію.
Так, постановочною є робота Олександра Дробишева.
Це фото постановочне. Актором, героєм цього сюжету виступив його рідний брат. А Олександр Дробишев є таким затятим фотоаматором. Ну, ми перебрали його фотографії, передивилися кілька ідей, ну, зупинилися на ідеї зробити щось на тему пожежника.
До речі, на виставці представлені роботи відразу трьох членів родини Дробишевих – Сергія та Ольги та їх сина Олександра. Батько розповів про захоплення туризмом та фото, які виникають під час подорожей, зокрема Олександрійщиною.
Края наші, це Олександрія, кстати, Морозівський розріз. Це ми придумали з товаришем здійснити мандрівку по Морозівському розрізу на каяках і на байдарках. І це десь теж була весна, апрель місяць, квітень місяць. Виїхали ми і пройшли Морозівський розріз повністю. Він зараз затоплений, дуже краєвиди такі класні, ми його пройшли. І ці фото робились по ходу діла, тобто ми не спеціально не позірували. Я постановочні фото не роблю, у мене всі живі.
Для створення гарних кадрів іноді достатньо камери на телефоні, довів Ярослав Мандрика, переселенець зі Слов'янська.
Моя робота вранішньої пробіжки знята у Польщі. Зняв я її, коли бігав. Вона була знята випадково, смартфон обикновений і все.
На виставці представлені півтора десятка робіт учасників фотостудії «Наш формат». Серед них і роботи Софії Сергієвої.
На сьогоднішній фотовиставці представлено моїх дві роботи. Це зробила спеціально зовсім нещодавно. Сам фотоклуб відвідую вже Ну як, там з перервами, тому що війна, коронавірус, все дало про себе знати. Ну, майже рік. Цікавлюсь фотографією давно, але от саме в фотоклуб приєдналась недавно. Але якщо б можна було б, я б і раніше <laughs> вступила.
Були й роботи на військову тематику.
В нас є такий фотоаматор, дорослий фотоаматор, він військовий, Павло Нагорняк, він дуже сильно захоплюється фотографією. Ми досить часто з ним спілкуємося, він приходить на фотозустрічі, на фотоуроки. Достатньо підготовлена творча людина. Ну, розумієте, в наш час, коли військовий ще знаходить, непростий час, знаходить якісь хвилини, щоб уділити фотографії, самі розумієте, який <laughs> ступінь його захоплення фотографією.